Книга Гая Кавасакі "Стартап. Настільна книга засновника". Оригінальна назва The Art of the Start є своєрідним посібником для підприємців, які прагнуть запустити стартап або масштабувати свою бізнес-ідею. Основна мета книги – дати практичні поради, які допоможуть стартаперам уникнути помилок та успішно побудувати свій бізнес. Ось ключові ідеї книги. Перша. Місія понад усе. Знайдіть сенс. Головна ідея, з якої слід починати, це створення цінності. Кавасакі наголошує, що метою бізнесу має бути не просто заробіток грошей, а покращення світу, вирішення важливих проблем чи створення нових можливостей. Формула місії: створіть продукт або послугу, яка буде робити добре, робити правильно і робити інше. Другий. Запуск стартапу. Не відкладайте старт. Немає ідеального моменту для запуску. Починайте зараз, навіть якщо продукт ще не ідеальний. Створіть мінімально життєздатний продукт, щоб перевірити, чи потрібен ваш продукт або послуга ринку. Орієнтуйтесь на швидкість впровадження і постійно вдосконалюйте свою пропозицію на основі зворотного зв'язку. Третє. Позиціонування і стратегія. Будьте унікальними та цінними. Успішний стартап має не лише задовольняти існуючі потреби, але й робити це краще, ніж конкуренти. Фокусуйтесь на тіснішій ніші. Замість намагання охопити все й одразу, оберіть сегмент ринку, в якому ви можете стати лідером. Четверте. Презентація та пітчинг. Правило 10, 20, 30. Презентація для інвесторів повинна складатися максимум з 10 слайдів, тривати 20 хвилин і використовувати шрифт не менше 30 розміру. Основні пункти презентації: 1. Проблема, яку ви вирішуєте. Друге рішення, яке ви пропонуєте. Третє. Як саме ви плануєте заробляти. Четверта. Хто ваша команда. П'ятий. Ринок і конкуренція. Підписуйтесь на наш канал і виділяйте дзвіночок, щоб отримувати свіжі ідеї. П'ята. Робота з інвесторами. Не женіться за грошима. Важливіше знайти розумних інвесторів, які принесуть не лише капітал, а й корисні зв'язки та експертизу. Будьте чесними про ризики та виклики. Покажіть чіткий план того, як ви будете використовувати залучені кошти. Шосте. Створення правильної команди. Різноманітність і компетенція. Успішна команда повинна включати людей з різними навичками, які доповнюють одне одного. Нанимайте не лише за досвід, але й за характер людей, які готові працювати над спільною метою. Сьоме. Фокус на клієнта.
Орієнтуйтесь на справжні потреби клієнтів. Часто клієнти самі не знають, чого хочуть, тому важливо спостерігати за їхньою поведінкою. Надавайте першокласний сервіс. Лояльні клієнти – ваші найкращі маркетологи. Восьма. Маркетинг та бренд. Розповідайте історії. Бренд стартапу будується через емоційне залучення. Люди пам'ятають історії, а не факти. Використовуйте соціальні мережі для просування, взаємодії з клієнтами та отримання відгуків. Дев'ята. Адаптивність і гнучкість. Стартапи постійно змінюються, тому потрібно бути готовими до зміни ідеї, продукту чи стратегії на основі нового досвіду та даних. Головне – вміти вчасно розпізнати, що не працює, і внести корективи. Десятий. Наполегливість і культура. Не здавайтеся. Запуск стартапу – це марафон, а не спринт. Навчіться витримувати невдачі. Побудуйте корпоративну культуру, яка підтримуватиме ентузіазм і довіру всередині команди. Висновок. Кавасакі наполягає, що ключ до успіху стартапу – це баланс між мрією змінити світ і практичністю втілення цієї мрії. Він нагадує, що успіх приходить не від ідеальності, а від наполегливої роботи, адаптації та постійного руху вперед. Для кращого розуміння ідей книги читайте її повну версію.